Всім привіт! Прийшла зранку ось відкривати теплицю. Зробила я другу кімнатку, почала все трішки виносити, а чоловік каже, давай і потолок зробимо. Ми в тому році теж отак робили. Та вже й зняла перегородку. Тут вона була. Погода дозволяє, не дуже холодно, подивилася далі. Немає великих холодів. Зараз оцею кривне зніму. Уже воно і рветься, треба його купувати нове, а не хочеться. Скрізь обкр... вкриваю цим укривним усі стінки. Чоловік каже, що воно нічого не дає, мені так затишніше, а на кінець у мене не вистачило. Тут, мов би, й найхолодніше, бо плита з тієї сторони. Подивилась по магазинах, то поки що найдешевше при однаковій плотності знайшла в інтернет-магазині «Агрос». Якось так називається. Доки вибирала, вимкнули світло. Ну, не встигла я виписати, сьогодні ввечері ще позаймаюся цим. Оцей потолок просто лежить зверху. З тієї сторони прибитий до рейки, степлером ми прибиваємо. А тут ось до такої теж реєчки дерев'яної. Щоб скручувати, воно накручується на ломаку і там лежить цілий день. На цю сторону, де раніше робили, хотіли як краще, й купили оцю водяну трубу. До неї степлером не приб'єш, пришивала оцю, оцей утеплювач. Тепер вона зігнулася, з цієї сторони закриваю або відкриваю, а там навпаки відкривається. Треба якось перекрутилось воно чи що. То реєчка підходить якнайкраще. Дешевше набагато, і вона не скручується. У нас вся теплиця тримається за рахунок оцього утеплювача. І потолок, і бік. Ось один раз, і там ще раз. Це ж у мене подушка оця повітряна, я вже показувала, так бачите, декілька разів, щоб тепло не виходило, бо не дуже воно дешеве. От спасибі, хто придумав оцю штуку, і легке, і дуже добре тримає тепло, і тунелі ми ним накриваємо, аби воно не таке дороге ще було. Це ми купували по одинадцять гривень, а зараз зайшли вже по сорок гривень метр. Петунії відкрила ось, позагартовуються, трішки дихнуть і назад закрию. Ще слабе коріннячко. Подивилася, воно то там є.
Бачите, коріннячко є, але ще слабеньке, можна тут ожить. Ще в коробочці, в касеті. А потім віднесу, буду в сто грамові стаканчики чи в двісті грамові пересаджувати. Це для кашпо, для горшків. Ці пересаджую. Це я в хаті зараз знаходжуся. Сижу цілий день в теплиці, до помідорів не заглядаю до своїх, ті, що посіяла, на четвертий день заглянула. Я то заглядала, повертала до тепла. Бачу, волога є, як гляну, а вони почали сходити. Відкрила, а тут оце отаке уже, думаю, бо оце дохазяйнувалося. А той взагалі не помідор, помідор он лізе. Через оцей бур'ян я переляк отримала. Думаю, все пропало, тому що треба займатися одним. Але у мене не виходить одним. Ми садили багато помідорів, засадили всю грядку, і нікому вони не потрібні тоді в кінці липня, то ми їх викидали по п'ять. У нас у селі вже ж у себе в людей свої помідори почали стигнуть, а везти кудись не було куди в нас везти, машини своєї немає, людей пробували наймати. У нас не вийшов такий бізнес. Ставила провірять на схожість насіння капусти. Накупила ж різної. Пройшло сім день. Дитмаршер я вже показувала, ось гарно зійшов, гібриди гарно зійшли. А звичайна капуста, ось, яку я хотіла на розсаду сіяти, взагалі не зійшла. І це виходить, якби я не провірила насіння на схожість, зробили тунель, накрили плівкою, посіяли, а воно не зійшло. Обов'язково треба провіряти. Для мене це обов'язкова процедура у вирощуванні розсади, та й для себе так само. Не, не багато часу займає в стаканчику кинуть три насінинки і підписати. І все. Тепер я знаю, що мені треба іще раз купити насіння. Ну, в хаті передивилася, черенок гарно прижився, декілька пропало. Раніше у мене пропадав, я його заливала. А оцих же живців дуже багато. То я не переживала, прийду, наріжу та ще поставлю. А тепер не пропадає. Я беру живці на вегетативній петунії на рослинах. Дивіться, у двадцять першому році так працювала. І двадцять другому теж. десятого беру для кашпо, дев'ятого лютого для стаканів із п'ятнадцятого рукава великі стакани, там на нуль цілих сім десятих літра землі. Гарні такі вони виходять, жирненькі рослинки.
Потім шістнадцятого лютого ще беру для стаканів і пробувала двадцять четвертого лютого, останній раз живцювала, і все воно зацвітло і продалося до кінця сезону. Швидко дуже оця вегетативна розростається, коли тепло і квітне. І оце в кінці лютого я вже всі-всі оці маточні викидаю. І ще місяць їм залишилося пожити. Ось пересаджую Анютині глазки у касети. Коріння таке гарне, мені подобається. Рядочками зручно брати. Розсаджую. Насіння було свіже, зійшло дружньо, не видно там, де й коти лазили у мене. Перший рік, як коти полазили, думала, ну все пропало, та нічого не робиться з ними. Ростуть. Дуже сподобалося у касеті. Приживається, потім пізніше перевалю у стакан і нехай росте. Усі маленькі рослинки, коли я розпікірую у касету або в ящичок, поливаю оцим укорінювачем трішки. І мені подобається тут інструкція: одну-дві мірних ложки розчинити в п'ять-дев'ять літрах води. Як хочеш, так і розумій. А і поливати два-чотири рази на місяць. Один раз поливаю, доки приживеться. То я беру отак приблизно на двохлітрову. Небагато. Краще менше, ніж спалити коріннячко. На дві літри води розбовтала тепленькою водичкою. Ось підписую, тому що воно невідомо. Вода як вода. Сажаю так, як нас Валера навчив. Дивіться, дирочка. Туди запихаю його. І поливаю водичкою потрішку з укорінювачем. Ці ось вчора ввечері висаджувала, стоять, тихенько приживаються. Землю в касети для Анютиних глазок я беру лісову, пересіваю її ось на оце сито, щоб там не було е, личинки совки. Це, цей рік це мої друзі. Гарна земелька така виходить. Оці рештки не викидаю, потім в горшки з квітами на дно буду класти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вранці відкриваю, ввечері закриваю. Зараз світло вимкну і нехай усе росте.